Всім привіт! Сьогодні я збираюсь на побачення. І я ще не знаю, що я вдягну, зараз буду дивитись. І так, вдягаємо ось таку сукню. Подивимось, що буде. Ой. <laughs> Ось така сукня. Клас, да? Мені теж подобається. Зараз будемо обирати якісь заколочки чи, чи якісь прикраси, коротше. Ось такий браслетик. Це мені подарувала моя бабуся. Дуже класний. Це біжутерія, але він виглядає зовсім класно. Ось така, таке кольє. Це сердечко. Сердечко. Оп, оп. Дуже гарне. Так, ну що, тепер будемо робити зачіску. Ще я забула, що до цього луку дуже пасує це колечко. Це каміння Сваровське. Сама собі колись подарувала. Дуже гарно. А зараз будемо робити зачіску. Ось таку зачіску я зробила. Я не знаю. Ну, прям тащусь від себе. Ось, трошечки ще хочу отак зробити окрему прядочку. Це я роблю гелем для волосся. Отак, оп, оп. І що ще я хотіла сказати? Ще дещо хочу вдягти. Я хочу вдягти ось такий піджачок. Не знаю, чи він пасуватиме, я ще не, не приміряла його. О, вообще круто. Короче, я в костюмі містер Трамп. Ні, щось воно дуже офіційне, мабуть. Не знаю, чи так, чи так. Блін, що воно розпадається все, а? Пец. Тож зачіска. І буду духатись такими духами. Це Her Secret Temptation Antonio Banderas. Вони такі солоденькі з ноткою вишні. Чудово поєднують романтичний образ. Фу. Ну і на цьому все. Всіх люблю, а я пішла в театр.